Всім доброго дня. Зараз я е, приїхав до Славка у Печеніжин. Тут є така у нього Новоолександріючка і є така лошечка від, від Альтеса і від кобили Новоолександрійки. Зараз ми вам це все покажемо, розкажемо.
Тихо.
Ця лошечка може бути продажня. А скільки є, Сла?
Три, тринадцятого числа буде півроку.
Півроку?
Так. Рр. Рр.
Добре, добре, при, прив'яжи, може, є до кобили. І то буде все. Пр. А ці лошиці скільки?
першого квітня два роки.
Ці лошиці першого квітня два роки. Тато з документами, мама з документами, чистий Новоолександрієць.
Один раз була припряжена за пару. Один раз.
Припрягав. Того, коли ми знімали, так?
Один раз. А?
Відин того, коли ми... Ні, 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 вона ще того де бігала.
Ні, ні, ні. Це я собі один раз припряг, проїхав всю дорогу.
Угу. Бо я щось пам'ятаю, що вона була на одному відео, але вона була е, з кобилами, просто ходила не запряжена. Оце маємо таку гніду лошечку. Таку має оброслу ногу.
Ну.
Ну, цікаво так. Ну, проведе, буду йти за тобою.
Та я буду.
Пробуй.
Так я їх не пускав бігати, вони таке бігати.
Ага.
То болото я не пускав їх.
Зараз трошки е, болото. Немає е, зими як такої, не замерзло, що. Пр. Ну, пр, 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 пр.
Рр. Кармеліт. Рр, Кармеліт.
Кого буде цікавити, лошиці можуть бути на продажу.
Спокійні такі, як є.
Спокійні, адекватні. Е, номер Славка я залишу в описі і закріплю в коментарях. Дзвоніть. От є така дуже гарна лошиця. Грива на два боки.
Лошиці помінялася, я пам'ятаю, то, чекай, ти осінню її купив, так? Чи як то було?
Ні, я її навесні купив, а ти знімав в літо, е, вересні. Ні, в літі ти походу.
Літом, літом.
Літо. Це річна, річна, походу, річна була.
Та, та.
Р.
Дуже красиво. Має ногу таку цікаву під собою. Вперед, зад, грива на два боки. Гарно. А ця... Ці скільки?
Р.
Скільки ці?
тринадцятого числа півроку.
Півроку, так?
Так. Кармеліта.
Угу. Це молоде, хоче сіграти.
Так, це зараз якби побігало, воно б інакше було. А це навіть стайні.
А ти тепер не, не випускаєш їх, бо.
Та не відпускав було тут болото, це це кеца було. Це й ні трави не буде, ні.
Угу.
Тихенько, тихо. Сонь.
Ми у Славка знімали е, ту кобилу польську, а зараз показуємо вам дві лошички, що в нього ще є.
Най. Най, кажу.
Славко любить цю справу.
Не.
Але ти в один час скільки в тебе не було коней, а потім не було без коней.
Є, не. Ой, дов довго не було. Не було. Казав, що більше не схочу, але видиш, як то се стало.
Ага.
Кармелія.
Дуже гарна лошиця.
Так, і спокійно, роби, що хочеш.
Ага. Лошиці спокійні.
Кармелія.
Лиш порох сі кури.
А це ми і не ми, де я це помив, це далі лягає, лягає, це сидікати. Це таке настайне, що хто розуміє, то і настайне.
Ні, то так.
Я таки бажив, так перебрав, ти сидів у стайнику.
Це хіба треба. Та, вбира... лягати у стайне спати, хіба аби це було чистеньке, аби то було гладеньке, як воно всі каже, а так лоша лягає, встає, лягає, встає.
Ну. Та то лоша, я знаю. Та то вони і ті лягають на полудне.
Та.
Ти прийдеш сюди і все, все спить.
Та як, та, та як малі діти.
Ой. Та зато дзвонили багато, але я казав, що я її не продаю, і так.
За, за Новоолександрійку.
Так, так.
Ага.
Дзвонили. Ну таке, буде купець добрий, добрий. Ні, то вона не спішить. Прийде час, піде до фараона.
До фараона чи до Добрині?
Ну там вже буде видіти, як хто підійде.
О, на траві. Най постоять трохи, не, не лише у болоті.
О, о, кажу. Ой ти. Рррр.
Ти би лиш гризла, ти би лиш гризла, ти. Шкідник ти малий. Я й кажу. Оброблені від глистів як одна, так і друга.
Оброблені, так?
Так, так.
Ти колов чи давав гель?
Е, ці малі лікар колов, бо я не знав, яку пропорцію давати.
Ага.
А ці давав гель.
Угу.
Ну і вона, то якраз чотири місяці минуло ми вкололи, і вона сі рушила.
Ти знаєш, мені подобаються такі. Ем, така мечка є в неї, що лиш легонько.
Ну! Крутимо, крутимо.
Ха.
Рр, кажу, ну!
Молодьож.
Я це зараз пущу ти. Рр.
Вони хочуть бігати, гуляти.
Я би це, я би це вже одно пустив.
Пр. А?
Я би це вже одно пустив.
Ні, ні, ти не пускай. А лошиці піде геть, як ти?
Там де?
Мала, мала.
Де?
Не піде? Ти лиш тут тримай добре.
Де? Не морош, не сіпай мене. Я не гонці сіпай. Рр.
Ні, пустіть, най, най ходить, то нічого, це лощина.
То не піде ні там, ні там не піде.
Хочу вам показати повністю. Але йде в пастух.
Ну, знаю, що має.
Вона знає, та? Буде зараз качець, чи ні?
О, я не знаю, як там.
А де пішла?
Ці, ці точно.
Ні, ту не пускай.
Ні-ні.
Бо би ти сі не вдарив.
От хто мені пастух рве.
Рве пастух?
Ага, вона годину раз рвав. Я кернулі. Я дам ланц на морду. Рр. Ох, ви би дві пішли. Рр.
Ці теж хоче гуляти.
Ага.
Тепер,
Рр.
тепер зробила стойку. А ну підійди трошки туди вперед.
Паня. Рр. Бай. Рр.
Отакі є дві лошички, можуть бути на продажу. Ця гніда півроку, ці буде, ці буде два роки весною. Кого буде цікавити, номер буде в описі і в коментарях.
Я тебе зараз, я тебе зараз.
А ну ось це пробіжися так по дорозі.
Я, я знаю, чи я втримаю тако.
Ти пхай е, ланцюжок у рот, щоб бо ти можеш не втримати. Вона хоче, так як за, зазубила їх, не? Молоде. Що то молоде?
Та що ти хочеш? Та діти, хлоп.
Ну? Та.
Ага.
Ага, зубела між собою. Ркай.
Ти зазубилов?
Що? Рр.
Ага. Рр.
Не розумію, що таке є, але...
Така гарна лошиця.
Та якби там не гуляло, воно спокійніше би було. От ти мала, га.
Та гуляється ця, ця гребесь. Фіз догори. Все так, як має бути. Є. Отакі є дві лошиці на продаж. Що цікавить, дзвоніть, телефонуйте. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Береш цю защіпати.